Вправа 591. До магазину завезли 27 пачок зошитів у клітинку та 25 пачок зошитів у лінійку. Всього 2600 штук. Скільки всього привезли зошитів у клітинку і скільки в лінійку, якщо кількість зошитів у всіх пачках однакова? Ну що ж, давайте першою дією ми знайдемо, яка загальна кількість усіх пачок зошитів. Справа в тому, що кількість зошитів у всіх пачках однакова. Записуємо перша дія. Отже, у нас є 27 пачок зошитів у клітинку і додати треба 25 пачок зошитів у лінійку. І всього це буде дорівнювати 52. Пишемо в дужках чого пачки. Пачки. Ну і записуємо кількість пачок зошитів разом. Ну добре. Тобто всього у нас є 52 пачки. Але в цих 52 пачках міститься 2600 штук зошитів. Ну і тоді, щоб знайти, скільки в одній пачці, нам треба, пишемо друга дія, 2600 треба поділити на 52. І це дорівнює. Ну що ж, як нам 2600 поділити на 52? Ну, давайте будемо тоді куточком ділити. Пишемо 2600, що ділиться? Що ділиться на 52. Так, 26 не ділиться, 260 поділити на 52, це буде 5. 5 на 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 5 на 5 це 25, плюс 1 це 26. Віднімаємо. Так, залишок буде 0, тут у нас є ще один нолик, то ми сюди його дописуємо. Отже, частка буде дорівнювати 50, пишемо, це дорівнює 50. Ну і пишемо в дужках чого? Зошитів. Зошитів. І записуємо міститься. Міститься в одній пачці.
Ну добре. Якщо в одній пачці у нас міститься 50 зошитів, а тепер ми, наприклад, можемо знайти, скільки в нас буде міститися у 27 пачках зошитів, а це в нас буде клітинки зошити. Зошити в клітинку. Отже, пишемо тоді третя дія. Треба 27 помножити на 50. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Отже, пишемо тоді 27, що множиться на 50. Множимо. Так, 7 на 5 – це 35. 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 3 – це 13. І дописуємо один нолик. Тобто пишемо, що це дорівнює 1350. Пишемо в дужках чого? Зошитів. Ну і записуємо, що це у нас кількість зошитів у клітинку. Ну добре, тобто у клітинку у нас є 1350 зошитів. Тепер, як можна знайти кількість зошитів у лінійку, є два способи. Якщо всього у нас 2600, з них у клітинку 1350, то можна від 2600 відняти 1350. Або другий спосіб, у нас є 50 зошитів в одній пачці, а таких пачок є 25. Можна і так знайти. Отже, пишемо тоді четверта дія. Найпростіше, напевно, буде відняти, то ми пишемо від 2600 загальної кількості ми віднімемо кількість зошитів у нас у клітинку мінус 1350, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо стовпчик віднімати. Записуємо 2600 відняти 1350. Віднімаємо. 0 мінус 0 – це 0. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це 5. 6 забрали одиничку – це 5. 5 мінус 3 – це 2. 2 мінус 1 – це 1. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює 1250. Пишемо в дужках чого? Зошитів. Ну і записуємо, що це кількість зошитів. Кількість зошитів у лінійку.
Ну що ж, ми вже дізналися, скільки у нас зошитів у клітинку, скільки в лінійку, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, 1350 у нас зошитів у лінійку. Ну і у нас 1250 зошитів у клітинку 1350, а 1250 зошитів у лінійку. Ну що ж, ось таке завдання. В цій задачі ми виконували різні арифметичні дії. На цьому вправу завершено.